Слава Ісусу Христу! Брати та сестри, вітаю! Сьогодні маємо вельми файну утіху розважати над Євангелієм, яке читаємо у нашій церкві у, на вісімнадцяту, здається, неділю після зіслання Святого Духа, а саме Євангеліє від Луки, п'ята глава, вірші з першого по одинадцять. Це є покликання перших учнів. Дуже гарний час, дуже гарний момент, <clears throat> коли бачимо буквально, як Господь кличе нас, і можемо впізнати з того, ну, які є такі основні етапи у слідуванні за ним і у, у, взагалі у, таким, у такому зростанні у вірі. Тож запрошую вас зараз разом розважити цей уривок, надіємося на збагачення дійсно і на зростання нас самих безпосередньо. Пригадую, що текст знаходиться в описі під відео. Одного разу, коли народ юрмився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера, рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Дуже гарний момент, <clears throat> між іншим, така добра візуалізація цього моменту показано у, недав... у серіалі християнському, який недавно вийшов, власне, про життя Ісуса Христа з Євангелій. І там гарно показано, як Ісус, так собі, ідучи по своїм справам, знаючи наперед, не підійшов до цієї групи рибалок. І вже за ним йшли якісь люди, вже якісь люди до нього прислухалися. Він вже почав свою публічну діяльність, і він підходить, правда? Народ юрмився, бо люди вже скуштували, що це незвичайний чоловік. Що Ісус це є, ну, непересічна особа, і він, це, що він говорить, як потім підкреслили і вже старші народу, що він говорить як повновладний. Він, він говорить не як той, котрий дізнався про закон, який дізнався про Слово Боже. Він говорить як той, котрий дав закон, котрий дав Слово Боже, котрий сам законодавець. І саме тому люди до нього тягнулися, бо відчували, що в нього є істина, і, і, і йшли за ним не просто, зверніть увагу, щоб він зробив якісь чуда, щоб він хлібів наробив, щоб він там, не знаю, збив курс долара, щоб там зціляв, а насамперед юрмився народ, щоб почути Слово Боже. І він стояв біля Генезаретського озера.
Це дуже важливо. Народ був біля нього і ще і разом з ним перебував, щоб почути Слово Боже, щоб почути о, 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 цю істину, власне, якої він сам є. Щоб почути це Слово, яке втілилося, щоб почути його самого, правду від Бога. І це неймовірно. Оце, що ми зараз також робимо з вами, от ми беремо безпосередньо Слово в руки, ми слухаємо, ми зараз читаємо, то ми робимо те саме. Ми робимо, відтворюємо, власне, це слідування за Ісусом і перебування близько Ісуса, щоб бути з Ним, щоб шукати цієї істини, щоб йти на глибину у якомусь розумінні Слова Божого. І він стояв біля Генезаретського озера. Його ще називають Галилейським морем, файне озеро велике. Я там був якось одного разу, навіть рибку їв. І дуже гарна місцина. Ну і, і люди, які жили навколо, то жили з того, що були рибаками. І він, ну, цілеспрямовано до них підійшов. І, і, а він побачив два човни, які стояли край озера. Рибалки з них вийшли, полоскали сіті. Завершувалася робота, вони ловили, <clears throat> були на, на цій ловитві цілу ніч. Ну і після цього обов'язково треба помити сіті. Бо навіть якщо я на рибалку ходив, то коли там на, на, начіпляються водорості на е, волосінь, то потім, якщо ти їх не забереш, вони присохнуть, потім маєш цю проблему. Ну і чесно, тобто, одним словом, хлопці робили буденну рядову роботу, яку треба зробити, а, а, і ми вже знаємо наперед, що вони нічого не зловили, то ця робота була нудна. Бо зовсім, зовсім інакше є е, чистити інструмент, коли тобі щось вдалося, коли ти досягнув. А вони розчаровані, нічого не зловили. Ну і якось то уявляєте, як вони там, і з яким ентузіазмом вони це роблять. Ісус увійшов в один із човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ учити. Тут цікава постава Ісуса. Він не підійшов до Петра і каже: слухай, Петре, а можна би було трошки відійти із човна, вже із, із човном? Ні, він, зверніть увагу, як підкреслює євангелист, він увійшов у один із човнів, який належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі. Раз увійшов, а потім попросив. Тобто, цікаво, ні, я, я, я це помічаю, Ісус раз так входить у життя, Ісус уходить до, до тебе, Ісус спочатку делікатно приходить і потім каже, зроби це, або зроби ось це, зроби ось то.
І він, він тут так поступає. Тобто не веде діалог десь з-поза меж Петра, а він входить в його власність, входить в його транспорт. В ті часи, і сьогодні, слухайте, човен, не знаю, чи, не знаю, чи ви маєте приватного свого човна, навіть невеликого, але сьогодні надувний невеличкий човен коштує, ні? Це цінність. А в часи Петра це було буквально інструмент, без якого вони не виживали, бо вони з цього жили, рибалки. І Ісус в це входить. Файно. І попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ учити. Ти, каже, відпливи. Вже, видно, людей було більше. І поза як вони вже були на березі моря, Ісус вирішив це використати. По-перше, я пробував співати на, на воді, дуже гарно співається, дуже легко йде е, звук. По-друге, не знаю, чи так вирішив увагу привернути Ісус, зробив такий перформанс. Чому? Але ну, чогось вирішив. З води краще. З води краще. І видно його файно, ні, ні, ніхто не є в нього за спиною, всі є перед ним, до всіх гарно звертається. Ну і плюс він знав, що він зробить далі, Ісус. Він хотів е, зачепити Петра, він хотів зловити Петра. І коли він перестав говорити, видно, говорив небагато, бо бачив, що, бачив, що, ну, що, що занадто багато говорити, треба діяти. Щось сказав, якісь основні речі, і сказав до Симона: відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Тобто ми тепер були з краєчку, ми були близько, але давай відпливи на глибину більшу і закиньте сіті. І знову цікаво, що він попросив Петра. Ні, він не, не примусив, не наказав, не зробив наказу. Але він просто попросив, так як попросив відпливсти, так далі просить, тримає цю лінію, відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Ну і Петро природньо озвався і каже: наставнику, ну всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Не знаю, чи доводилося вам бути колись на нічній рибалці. Очевидно, що це відпочинок, активний відпочинок, але це ну, робота, яка вимотує, це робота, яка, яка змучує. Це, ну, ну, треба, ти багато прикладаєшся, ти не спиш, ти вимотаний. Ну, і, а, і як прикро буває, і бувало таке, що ми були цілу ніч на рибалці, але чогось путнього не зловили. Що йдемо додому з такими рибками, що навіть котикові соромно показати, бо, бо буде сміятися, хоча любить. <clears throat> І, і це, це, ну, це вимотує. І тут з'являється наставник, ну, ти розумієш. Зверніть увагу, Петро вже називає Ісуса наставником. Симон вже, він вже, він з того, що Ісус сказав, Навіть якщо проповідь його була коротенька, він зрозумів, що це непростий чоловік. І звертається до нього як до старшого, як до вищого від себе. Правда, що ну, всю ніч ми трудилися, нічого не піймали, але, але на твоє слово закину. Зверніть увагу на цю нитку. Спочатку люди, народ юрмився коло нього, щоб почути Слово Боже. Тут він каже, правда, до Ісуса наставнику поки що, ну, але, і, і, але каже, але на твоє слово закину. Тобто це, це, що ти говориш, це, що ти промовляв і до людей, може я й не слухав, але так випадково, воно мене, до мене вже торкнуло, і, і, і я в, заради тебе це зроблю. Не заради улову, бо, бо без сенсу. Не заради е, себе, не заради інших, ну, тому що ти кажеш. І це дуже гарний, це дуже гарний момент, схожий, мені одразу перегукується із Каною Галилейською, із цим першим чудом, яке зробив Ісус на початку своєї діяльності, про яке ми знаємо, коли перемінив воду на вино. Дуже гар, дуже гарне чудо, між іншим. І, і там також Марія каже, усе, що вам скаже, робіть. Тобто чудо було звершене завдяки тому, що слухалися Ісуса. І тут знову ми бачимо, що Він каже, завдяки, ну, на твоє слово я це зроблю. Так вони зробили і піймали велику силу риби. Їхні сіті почали рватися. Піймали велику силу. Не просто піймали, ну, немало риби, велику силу. Ну, уявіть собі, якщо сіті в'язані з мотузки, ну хай буде, що вони вже підстарілі. Ну, але видно, що рибаки за ними дба... доглядали, ну, бо, бо мили. І тут сказано, що мили, тобто сушили. Тобто сіті були у доброму стані, бо вони знали, що якщо риба попадеться, то треба би була добра сітка, бо інакше, ну, можеш навіть зловити, але якщо буде непевна, то порве. А тут така маса риби, що сітка почала рватися. Між іншим, в цьому серіалі, «Вибрані», про який я вже згадував, також там показано дуже гарно, як <laughs> риби так багато, що і човен почав перехилятися. <clears throat> То ми бачимо плоди. Зверніть увагу. Ти шукаєш Бога, Бог приходить, Ісус приходить, і о, о, Він тобі щось говорить, до чогось тебе схиляє, щось, щось тебе просить, тобто не насилує, Він не, не примушує, не, не, не пресує тебе, ти слухаєшся, хоча розумієш, що ситуація безнадійна, але слухаєшся тому, що Він сказав, і, і, і плід, одразу плід.
Тут, тому, тому є корисним перевірити, що, наприклад, чому я у певній справі, яку я роблю, я, я не маю плодів. То, то досить легко перевірити за, за цим сценарієм. Подивися. Подивися, чи е, ти присутній біля Бога, чи ти за ним слідуєш. Подивися, чи ти шукаєш Його Слово. Ми знаємо, що шукайте найперше Царства Божого і Його, і Його справедливості, і Його істини, а все інше буде вам додане. Значить, якщо в тебе щось не вдається, то запитайся, чи ти шукаєш Царства Божого і Його істини, і Його справедливості. А потім, чи ти, чи ти слідуєш за Ісусом, чи шукаєш Його, ні? Чи ти ходиш до церкви? Ні, бо карантин. Так, був карантин, але вже, вже шукай, вже ходи, роби певні рухи, шукай спільноти, шукай прослави Бога у спільноті, шукай, ну, почути Слова Божого більше. Не заспокоюйся лише проповіддю недільною, не заспокоюйся, вже шукай біблійного якогось гуртка, біблійного кружка, біблійного кола, шукай, не давай своєму священникові чи там духівникові, аби не давай спокою. Він тобі має роз'яснювати, він тобі має давати відповіді на питання. І тоді ти знаєш, до чого тебе Бог кличе, робиш це, до чого тебе Бог кличе, і, і ти дивишся, є плоди. І починають бути плоди. І то часом плоди такі жирні, масні. Так вони і зробили, і їхні сіті почали рватися, таке було множество риби. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другому човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Неймовірно. Цілу ніч ловили і нічого. Тут через послух Богові два човни наповнили так, що, що вони сіли на мілину. Почали потопати. От Господь показує дуже простий сценарій. Хочеш, хочеш, е, хочеш, щоб щось у тебе вдавалося, щоб у тебе були якісь плоди, то мусиш бути мені послушний. Можеш мати потім і поразку, можеш мати потім наступні випробування. І апостоли мають випробування після, і багато. І, і, і не лише смерть Ісуса, і переслідування вже, а потім після смерті Ісуса знову свої переслідування. Але разом з тим вони мали утіху з улову. Вони завжди мали утіху через послух Богові за те, що роблять. Тому що слухалися, тому що слідували за Ним, тому що були з Ним, тому що дозволяли, щоб Слово Боже до них промовляло. А якщо Слово Боже промовляє, то значить удосконалює, значить робить святішим, значить робить кращим, освячує, значить веде до зростання, значить вирощує добрий плід, гідний покаяння. Бо Слово Боже інакше не діє, Він, воно завжди все оживляє і все робить кращим. Так чи інакше. Так чи інакше.
Обидва човни наповнили, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро. Зверніть увагу, спочатку він названий просто Симон, а тут уже Симон Петро. Тобто його ще Ісус не назвав Петром, він буде тільки Петром, а тут уже про нього говориться про, про Петра, тобто як про людину, котра вже почала змінюватися, як про людину, котра почала стати інакшою. І припав до коліна Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». І це дуже, дуже важливий уривок. Це дуже важливе слово. Послухайте, брати та сестри, коли ми читаємо Слово Боже, це не просто файна історія, це не просто міф, не просто якась казочка, яку, як, як, як часто дехто трактує помилково. Ні. Це є історія, або часом може бути навіть не історія, подія. Це подія, яка не просто актуальна була тоді, дві тисячі років тому, на березі Галилейського моря. Це є Слово Боже, воно так діє, воно показує актуальність, показує живість, яка жива тепер. Тобто, коли тепер ти, ми це читаємо, ти це чуєш, то воно живе. Буквально живе. І це не просто опис когось, або опис навернення когось, чи опис покликання апостолів. Це є опис і твого покликання, і мого покликання зараз, в цю, в цю хвилину, в цю мить. І коли ми так сприймаємо, тоді Слово Боже промовляє, і тоді Слово Боже формує і твою свідомість, і твоє серце. І послухайте, зверніть увагу на цей рецепт. Пошук Ісуса, пошук Його Слова, не, слухання Його безпосередньо, потім послух чогось, до чого Він тебе штовхає. І тут робиться чудо, робляться певні плоди, певні звершення, які навіть тобі дотепер можуть не вдаватися. І потім ти розумієш, ти, через це ти пізнаєш Ісуса, через це ти пізнаєш Бога, буквально пізнаєш Бога. І ось що важливо, коли ти не маєш розкаяності перед Богом, коли ти не маєш розкаяності у своїх гріхах, то буквально в тобі здається, що ех, Бог десь там, а я десь тут, не такий я вже й поганий. І навпаки, чим більше ти пізнаєш Ісуса, чим більше ти пізнаєш Бога безпосередньо, тим одразу ти видиш, який ти грішник. За дуже простим рецептом. Якщо він світло, якщо він джерело світла, якщо він сонце правди, то чим ближче ти до, до цього сонця, тим ти краще бачиш на собі якісь плямки. Бачиш на собі якісь недосконалості, нерівності, зморшки, бруд, пил, пилюку. І, і навпаки, якщо ти не бачиш на собі якусь чорноту, чи нечистоту, чи невідповідність, то значить ти віддалився, ти зайшов у темряву.
І, і бачите, коли Петро дивився на, на Ісуса просто як на наставника, просто як на цікавого чоловіка, на непоганого проповідника, то Петро якось з ним говорив, ну там, ну, бесідував. Але коли Ісус звершив, ну, певну дію надприродню чи природню надприродню, то коли відкрив себе якось більше, коли, коли Петро зрозумів, що Ісус Господь, коли він його пізнав більше як Бога, як Господа, то одразу він побачив свою грішність, він побачив свою невідповідність. І тому це є і може бути критерієм для всіх нас. Якщо справді ти відчуваєш свою грішність перед Богом, то йдеш правильним шляхом. Якщо не відчуваєш, якщо ти виправдовуєш себе або вигороджуєш, то значить навпаки ти віддаляєшся і ти заходиш більше в темряву. Ти заходиш більше в темряву. А також, до речі, повертаючись ще до минулого стишка, ні, коли вони наповнили обидва човни, то, здається, блаженний Теофілакт сказав, що Ісус розрахувався з Петром. Він орендував у нього човен, правда, використав його по, за, за своїми потребами, і рибою Ісус розрахувався з Петром за оренду човна, за, за маршрутку, ні? <laughs> За те, що скористався цією платформою. Також, також обіцяє Бог, що якщо ти, ти йому довіришся, то, то е, він в боргу не залишиться. Він буде, буде тебе якось благословляти. Або може тебе якось благословляти. Може тебе якось благословляти. <clears throat> І він, він каже: Господи, відійди від мене, бо я грішна людина. Він проголошує Ісуса Господом, називає Його Господом, вже не просто наставником. Тобто він зріс у пізнанні і, і зрозумів свою грішність. І зрозумів свою грішність. Жах бо великий огорнув його і усіх тих, що були з ним, через риби, що їх піймали. Із-за риб, що їх піймали. <laughs> Вони цілу ніч вони очікували, мужики працювали, мокрі, спітнілі, нічого не вдалося. Тут зранку вже, по суті, помитими сітками, ні, по суті, вже і так роботу вже закрили, вже план завершили, бо нічого нема. Але послухали Ісуса, наловили, і через те, що наловили, вони злякалися. Через це, через це, як їх Бог благословив, ні, вони, вони були нажахані. <laughs> Цікаво, що через риби. Рибаки рибами були нажахані. Чого? Бо зустрілися з, з Ісусом. Ви бачите, як Бог натуральними речами себе відкриває через такі, ну, природні речі для них. Для рибаків риба – це природньо. Але разом з тим, як Він купує їх цим. Він їх купує тим, що для них є звичне. Тобто, часто це можемо побачити в своєму житті, що Господь не, не обов'язково мусить тобі робити якусь супер-мега-революцію. Ні. Він буде тебе купляти чимось, з чим ти працюєш кожен день. Просто важливо цей послух, важливо це перебування біля нього, важливо це шукання Ісуса.
Були налякані із-за риб. Хм. Також і Якова і Йо- та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Всіх огорнув жах. Всі перелякалися. І тут нам наводить Лука таку панораму, таку картинку, де показує, що там був, були і інші апостоли, і їхній тато. Ісус же промовив до Симона: не бійся, віднині будеш ловити людей. Петре, тобі сподобалося? Правда, так сподобалося, що ти аж нажаханий. Так сподобалося, що ти через це зрозумів, що я Господь. Але сьогодні я тебе виведу на новий рівень від сьогодні, тому що ти за мною підеш, я тебе кличу і будеш ловити людей. Що означає ловити, ловити людей? Дехто це так трактує помилково, що ага, то ви спеціально людей задурюєте, спеціально людей обманюєте, аби їх зачіпати. На жаль, є такі організації, справді, ні, і, і, які маніпулюють на цьому, але ловити – це буквально робити їх Божими. Робити, щоб для них ставало цінними не те, що є, по суті, аж так між нами, але щоб ставало цінним Слово Боже, те, що Бог промовляє, те, що, що Бог хоче, до чого кличе і у чому попереджує, щоб це для нас ставало цінністю. Щоб ми, ну, йшли за ним, щоб ми ставали Божі, щоб ми клювали таким чином на його гачок, на, попадалися в його сіті, ставали слугами не своїх похотей, не своїх пристрастей, не гріхів, але ставали слугами свободи, слугами радості, слугами благодаті Божої, слугами Його Слова. Віднині будеш ловити людей. І витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Файно, бо тут нам може здатися, ну це такий символ, кинули, ну бо не кинули, бо слухай, а з чого тоді жити будуть? Ну так, але кинули. <laughs> Бо Слово Боже не дає нам інакших слів. Тобто залишили все. Вони, тут, тут, тут дуже потужно проявляється цей поклик Бога. Якщо тебе Бог кличе, то, то відмовитися неможливо. Бо якщо Господь сказав, то, то повстало небо, повстала земля. Якщо Господь сказав, то море чітко зрозуміло свої границі. Добре, я далі не йду, я тут. Якщо Господь сказав, то місяць каже, я не буду занадто далеко від землі і занадто близько, аби землі не зашкодити. І аби мати якийсь вплив на, на планету Земля. Вас, вас поняв пан Бог, буду ось тут, каже місяць, ні? І не далі, і не ближче. Планета Земля, коли Господь сказав, то вона стала саме на цьому місці, бо було б занадто близько, то ми б згоріли, було б занадто далеко, то ми б замерзли. І було б занадто дорого опалювати, бо і так газ подорожчав, і електрика, і буде дорожчати. Одним словом, Бог про це подбав і, і, і дбає далі, щоб навіть Клімат, зміна клімату посприяла, щоб зими стали тепліші і ми газу менше палили. Одним словом, Господь так все, все чинить, так усе робить, аби все було якнайкраще, і, і коли Він велить, природа не може не слухатися. Єдине, єдине, кому це вдається, це ми. От коли Господь говорить, а ми ігноруємо. Господь промовляє, а нам це байдуже. Господь кличе, а ми, а ми враження, що не чуємо. Тобто, і, і коли Ісус промовив до учнів, а учні відреагували і пішли за ним, то, то вони вернули речі у свій стан. Так має бути. Вони повернули своє вухо, повернули послух на своє місце. Так повинно бути. Навпаки, неприродньо є, коли Слово Боже лунає, а, а, його, а, а йде його ігнорування, а йде непослух. Оце неприродньо. Оце нас має дивувати. Це нам має бути некомфортно. Коли сьогодні я чи сам зранку прочитав Слово Боже, чи почув, чи читав псалтир, чи почув у церкві, чи почув десь збоку, не знаю. І я почув Слово Боже, а воно мене не зачіпає, воно до мене не промовляє, не кличе, не піднімає мене, не е, надихає мене залишити свої справи і взятися до справ Божих. Не кинути сіті. І вони кинули, і буквально кинули. І, і також у цьому серіалі «Вибрані» дуже гарно це показано, коли Петро не наважується, але дружина його підтримує, хоч там мали певні питання у скруті, але дружина каже: йди, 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 каже, бо це Господь. Іди, бо я тішуся, я хочу, аби ти за ним ішов, і, і підтримує. То, бо в мене, мене завжди було враження, що, напевно, коли Петро пішов за Ісусом, то дружина образилася, але ні, вона була мудра. Вона, вона була як справжня мудра жінка, котра має послух до Бога і підтримує свого чоловіка. І, і, і таким чином це, це, цей уривок учить нас, що ми маємо бути готові, якщо Господь нас до чогось кличе, щось інше залишити. І, і увесь час, ви зверніть увагу, якщо ви вже хоча б трошки є у житті духовному, то увесь час треба робити вибір. Увесь час. Або йти на цю акцію, або на таку акцію. Або йти сюди, або йти сюди, правда? Або я йду в неділю на базар, бо треба купити, не знаю, щось там, або йду до церкви, правда? Або в неділю мушу поспати, бо не маю сили і не маю часу спати протягом тижня, тому що робота. Або треба встати і піти, не, мати спільність у Євхаристії, у, у літургії, у неділю у спільноті в церкві. Увесь час треба робити вибір. І увесь час щось страждає. Постійно. Увесь час або страждає твоє ліжко, котре у неділю за тобою сумує, як ти там живеш, або, або страждає спільнота у певному сенсі, яка не отримала твоєї підтримки, яка не отримала тебе, чи твого послуху, чи, чи, твого, чи твого благословення, твого заступництва, через те, що ти, ти не береш участь із нею у, ну, у прославі Бога в неділю, а потім страждаєш ти сам.
Тому, тому важливо є лишити, важливо є залишити, відва, набратися відваги і залишити сіті, залишити певну цінність, певне щось, навіть що ти через це відчуєш втрату, але залишити заради Бога, заради того, що Він готує у цій неймовірній пригоді слідування за Ним, що Він для тебе приготував, набратися відваги і, і піти. І сьогодні Він кличе, тебе кличе, мене кличе, нас, то йдім за Ним, відповідаємо на, на, на Його заклик. Тому пригадуємо, що, пригадуємо собі, що Слово Боже – це не, не якийсь міф, не легенда, це є слово, яке до нас сьогодні промовлене. Тобто спеціально вся, всі ці події відбулися, про які ми читали, для того, щоб саме зараз ми це чули, і щоб саме зараз це слово до нас промовляло, нас змінювало і надихало. Слідуємо за Ісусом, ідім за Ним, шукаємо Його Слова, шукаємо Його присутності, просім, нехай звершуються плоди послуху до Його Слова у нашому житті. І нехай ці плоди Його радують, нас радують. І, і, і якщо вони нехай не будуть непостійними, або може їх часом треба буде довго шукати, нехай будуть. І то на Його славу. Слава Ісусу Христу!